Звільніть захисників Маріуполя! Звільніть захисників Маріуполя! Свободу захисникам Азовсталю! Свободу захисникам Азовсталю!
Ось таким закликом у центрі Рівного зібралися всі небайдужі до теракту, який трапився в Оленівці Донецької області двадцять дев'ятого липня. Російські окупанти підірвали та спалили приміщення місцевої колонії, де перебували військовополонені, зокрема і захисники Азовсталі. За попередніми даними загинуло близько п'ятдесяти героїв, ще більше ста п'ятдесяти були поранені. Однак остаточних списків всіх українських захисників, які на той момент перебували в Оленівці, досі немає.
Вони хотіли повернення додому, вони пройшли таке пекло, але Р Ф чомусь вирішила, що може вирішовувати судьби людей. У мене там зараз знаходиться мій батько. Взагалі Азов – це вся моя родина, це біль. І я думаю, що це повинен бути біль усієї країни.
На мітинг з проханням звільнити захисників Маріуполя та визнати Росію державою-спонсором тероризму зібралося кілька десятків людей. Серед них як небайдужі до ситуації в країні, так і родичі вбитих орками українських героїв або безвісти зниклих. Зокрема, сама організаторка мітингу пам'яті з Маріуполя. Вона п'ять місяців тому евакуювалася до Рівного.
У мене там загинув чоловік Владислав Горошко. Зараз його портрет висить на білборді в Рівному. Позивний Бранд, він, він був нагороджений президентом України за мужність третього ступеня. Ось. Але вони усі герої, не тільки які загинули, а й ті, які зараз знаходяться там, в Оленівці.
Під час хвилини пам'яті за всіма полеглими українськими захисниками не стримує емоцій Наталія. Жінка розповіла, її чоловік на передовій у Донецькій області.
Те, що відбулося в Оленівці, це не можна передати а, печатними словами, цензурними словами. Росія – країна-терорист, вона не виконує жодної своєї обіцянки, вона поплюжить все, до чого торкається. Тому ми маємо з ними боротись, ми маємо піднятися всім народом, кожною людиною, кожною нашою травинкою, кожним клаптиком землі, піднятися на боротьбу з ними. Тому що сил і віри в наших героїв, нашої землі буде достатньо, наших сил буде достатньо, щоб подолати цю пошесть, вигнати їх з нашої землі. Україна понад усе.
А син Світлани з Маріуполя ще декілька місяців тому загинув на Азовсталі. Весь час після приїзду до Рівного згорьована жінка чекає тіло своєї дитини. Не менше чекає дзвінка і від батька невістки, який був серед числа полонених, яких утримували в Оленівці.
Уже чотири місяці пройшло, як ми тут живемо і чекаємо на дзвінка, щоб похоронити його. Але в нього в Оленівці залишились побратими. Залишився другий батько, це батько його дружини. Ми чекаємо на нього, ми чекаємо його повернення, ми хочемо його обійняти, розпитати, як воювали наші хлопці, як вони загинули.
Ми требуємо повернення наших побратимів, наших рідних.
Нічого не знає про свого двадцятидвохрічного сина азовця Наталія. Востаннє він давав звістку про себе ще у травні, коли виходив з Азовсталі. Жодної інформації щодо сина немає і Надія. Тож сьогодні головне бажання жінок, щоб світ допомагав не лише словами, а й діями, щоб кожен син, чоловік, батько повернувся додому живий.
Хлопці чекали, що все буде добре, що дадуть їм гарантії. Гарантій нема ніяких. Я хочу звернутися до всіх організацій, світових, наших. Врятуйте наших хлопців, врятуйте наших героїв, врятуйте Азов, врятуйте ен ге у, прикордонників, усіх захисників Азовсталі. Вони заслуговують цього.
Мій син з, з, з хлопцями, з усіма, боронив місто Маріуполь. Він був під Азовсталю. Він зараз знаходиться в Оленівці. Я вас прошу, я вас благаю. Допоможіть звільнити наших дітей, нацгвардійців, солдатів-срочників. Я вас прошу, Богом прошу, допоможіть будь-хто. Третя країна, Червоний Хрест, ООН, благаю вас, допоможіть нашим дітям.
Незважаючи на звірства, які чинять окупанти, люди вірять, що українські захисники обов'язково дадуть гідну відсіч російським оркам і кожен громадянин повернеться додому.
У нас нічого не залишилось. Тому ми тут, тому ми хочемо кричати про це, що щоб звільнили наших героїв, щоб ми змогли повернутися додому. Бо нам дуже важко тут. Не тому, що просто серце хоче, хоче додому. Тому ми бажаємо всім захисникам здоров'я, витримки.
І чекаємо, і чекаємо їх вдома.
Нехай вони всі повертаються додому. Ми їх дуже чекаємо.
Нагадаємо, евакуація українських захисників із заблокованого орками заводу «Азовсталь» у Маріуполі розпочалась шістнадцятого травня і тривала кілька днів. Наразі у полоні перебуває орієнтовно дві з половиною тисячі бійців, які захищали місто. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.